Так, друзі, всім привіт, всім доброго дня чи доброго вечора, коли хто переглядатиме відео. Вітаю вас всіх на моєму каналі. Сьогодні виїхали ми в поле, будемо кропити сонях. Так що будемо зараз кропити сонях, потім сою. І так все по черзі, що нам треба буде кропити. Так, зараз вам трішки покажемо наш соняшник, як він виглядає. Покажу картоплю. Так що зараз все, друзі, вам покажу, розкажу. Поділюся з вами нашою роботою і будемо знімати для вас цікаві та корисні випуски. До речі, вже у нас є нова техніка для зйомки відео, так що дивіться далі. Обіцяю, відео буде цікавим. Так що вперед. Бажаю всім приємного перегляду, додивляйтеся до кінця, тисніть вподобайки, лишайте коментарі та підписуйтесь обов'язково на наш YouTube канал. Так, їде брат МТЗушкою. Зараз буде забирати оприскувача після нас. Так, ось так виглядає картопля. Ось це вона вже більше, ніж, напевно, що півтора місяці після того, ми її зафрезували. Ось така вже зверху вся, повністю зверху. Трішки її брала хвороба, але ми її вже покропили. Так що ось так виглядає загальне поле картоплі. Так, це сонях. Сонях є і сильніший, і є слабший. Це такий щось сильніший. Теж так виглядає, він десь плюс-мінус вище трошки пояса. Ще пару тижнів і буде наш сонях цвісти.
Так, тут росте горох. Теж вже жовтіє. Це не наш, якийсь сусідський. Ось такий горох. Теж скоро будуть, напевно, що жнивувати. Так, пшеничка вже теж достигає. Бачу, поля жовтіють. Вже озимий ячмінь дядько молотив. Так що жнива розпочалися. Так, а ось і наше останнє поле, де треба покропити сонях. Ось тут зараз під'їжджаємо і будемо оприскувати. Так, тато їде далі, я стою з краю, щоб потім не заважати машиною. Так, глушимо мотор. Виходимо і вам показуємо наш сонях. Цей сонях такий досить непоганий. Звичайно, схожість не 100%. Де-не-де є прогалини. Зараз вам піднімемось з висоти, покажемо, як це поле виглядає. Так, вже ось бутончики на цвіт зав'язуються, так що тиждень-два і поле буде все гарненьке і жовтеньке. Так, а ось тут ще ростуть помідорки знайомого. Ось так в нього ростуть, не на плівці, ні на чому, просто на землі. Ось такі гарненькі. Ось такі гарненькі. У мене, звичайно, трішки менші, бо пізніше висаджував, але теж будуть. Так що так, працюємо.
Так, докроплює тато йде останній раз. Тут виходить, що треба йти по краю. Якраз майже по межі виходить край останнього оприскувача. Так. Все, скропили. Дякувати Богу, сонях у нас покроплений. Звичайно, якби з дрона кропити, то було б менше того мнутого, але вже як є. Всього мати не будеш. Так, закриваємо, складаємось і вирішаємо оприскувати мені цибулю. Так, соя наша теж росте, зеленіє. Зараз станемо на горбочку, покажемо вам нашу сою. Звичайно, є соя і дрібніша, і більша. Ось це було на попередньому полі, ось така от сою нарвав. Ну, ось тут, звичайно, вона трішки більшенька. Ось така вже сантиметрів 40 має точно. Ось, як можете бачити, є ось ці бульбашки. Звичайно, небагато їх, але є. Так що надіємося, що з тої сої щось та й буде. Поле виглядає більш-менш зеленим, не блідне. Підживляли трішки, отак що має рости непогано. Так. Поїхали. Так що ось такі у нас, друзі, справи. Вибачайте, що не знімаю відео, оскільки роботи небагато, а дуже багато. Все сам не встигаємо робити, бо раніше був брат, то робили втрьох, а так зараз робимо з татом вдвох. Брат на навчанні, на роботі. Вдома теж буває, але вже трошки рідше. Бо так брат з татом робив, а я міг вам познімати контент. А так роблю я з татом, а контенту кому знімати нема. Так що ось тому так рідко виходять відео. Але постараюся якось наладити, щоб виходило хоча б раз в тиждень відео. Щоб слідкували і підписники збільшувались.
Так що так, друзі, у нас дощі останніми днями, дощі пішли файні. Всюди болото ось. Болото. Позатоплювало деякі калюжі так, що трактором буксуєш, їздиш. А так то вологи хватає цього року. Так що все, друзі, летимо ми на цибульку. Зараз покажу, чим будемо бризкати її. Покажу стан цибулі на даний момент який. Так що дивіться далі, не перемикайтеся. Ось і наша цибуля. Цибуля в мене сорту Штутгарт. Там та, що піде зимою на перо. До цього краю взагалі шикарна, темна, бадилля здоровенне. Ось як можете бачити, всього хватає. У нас тут трошки земля піскова, то тут треба трошки давати, щоб щось було. А ось тут вище, як можете бачити, взагалі слабенька, блідненька. Ось така вона тут росте, але сильно блідненька. І ось так виглядає печально поле. Один раз покропив, взяло суперово, все зілля знищило. Верніше, воно не знищило, воно його приглушило. А потім пішли дощі, пішла волога, і воно знову мені відновилося. Ось тут з краю, як можете бачити, там де зелене, то я два рази норму дав, два рази сюди кропанув. А ось тут один раз пішло. І ось так виглядає заросла ось цій лободі цибуля. Звичайно, вона тут росте, але воно її сильно глушить. Так що зараз будемо ми оприскувати її. Воно, оцей препарат, він довго не тримає, але приглушує добре зілля. Зараз покажу вам цей препарат, що за один. Я перед тим ним теж прискав. Так, ось і препарат. Купив я 6 баночок по 50 мл. Це буде норма десь літра 200 на гектар. Хоча максимальна доза пише, що літра на гектар, але оскільки зілля велике, то думаю дати більше. Так, називається Фермер. Фермер, Гуал, Румер, це вони всі однакові. Оце от діюча речовина оксифлуорфен. Оце вона йде на цибулю. Нищить все і багаторічні. Одним словом, все зілля забирає, навіть сосунка і та темніє. Але я кажу, вон, наприклад, таке, якщо взяти Roundup там, чи Орган Форте, якщо взяти, то в нього дія тримає довго. Довго тримає, маю на увазі, що зілля не росте, а це десь тримає до 3-4 тижнів і зілля відновлюється. Так, тата що там лишалося, то викропив сюди. Так що все, друзі, зараз заправляємося І оприскуємо нашу цибульку. Так, це на бік, це на бік. Це все вода, щоб не думали, що хімія. Так, заправили, перемішали і будемо кропити. Хімія страшенна, смердить так, як бензин якийсь. Спочатку думав, що була каністра з-під бензину, що так смердить. Так. Восьма повишена. І поїхав тато. Помаленьку, потихеньку. Кропимо. Площа невелика, 25 сотих. Так що цибулі небагато. Але кропити теж треба, бо зілля нікого не питається і воно собі росте. Так що кропимо і втікаємо додому, бо вже піднімається жара. Що ж, друзі, думали, гадали, що ще покропимо сою, але не все в сільському господарстві залежить від нас. Можна сказати, напряму залежимо від Бога. Погода, все залежить від Бога. Так що пішов у нас, дякувати Богу, дощик. Дощик теж треба. Лило таке добряче. Ось так. Калюжі стоять. Зараз хочу пробратися на свої помідорки. Не знаю, як проберуся. Нові кросівки, все нове, треба буде якось зараз перепливати. Так що ж, друзі, завершуємо це відео. В наступному відео випуску вже покажу вам про сою, оскільки відео вже виходить і довгеньке, і давно вже я не викладав, так що треба виставляти відео. Тож, всім щиро вдячний за перегляд. Хто ще не тиснув вподобайку, обов'язково це зробіть. Залишайте коментарі та підписуйтесь на мій YouTube канал та Instagram канал. Тож, з вами був я. Побачимось, коли побачимось, і до наступних випусків. Всім пока, друзі. До нових відео, до нових зустрічей.